Скандальними заявами на саміті G20, який відбувся вихідними в Індії, відзначився президент Бразилії Лула да Сільва, переймаючи естафету на проведення наступної зустрічі Великої двадцятки, яка наступного року відбудеться в Ріо-де-Жанейро, Лула да Сільва заявив, що запросить туди російського президента Путіна. Ба більше, він запевнив, що попри те, що Бразилія ратифікувала Римський статут, Путіна не заарештують в країні, попри ордер Гаазького суду на його арешт. Також Лула да Сільва підкреслив, що він сам планує бути присутнім на зустрічі блоку країн БРІКС, яка має відбутися в Росії перед зустріччю в Ріо-де-Жанейро. Ось саме про цю скандальну заяву і не лише будемо далі говорити із Євгеном Магдою, кандидатом політичних наук, директором Інституту світової політики. Вітаємо вас, пане Євгене.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Євгене, як будемо трактувати таку заяву президента Бразилії, так якого на коротке прізвисько називають Лула? Чи означає це, що Бразилія сповна підтримує Російську Федерацію? Чи, можливо, це якась певна підкилимна гра на міжнародній політичній арені?
Ні, не означає, що Бразилія повністю підтримує Росію, але це означає, що Бразилія швидше є антизахідною країною, ну, чи країною глобального півдня, яка має свою логіку дій, і, відповідно, для неї інтереси БРІКС важливіші за те, що як діє Захід в питаннях підтримки України. Тобто, якщо ми згадаємо події середини серпня, практично місячної давнини, то ми пригадаємо, що проходив саміт БРІКС у Південній Африці, і там Путін говорив про домінуючу більшість, натякаючи на те, що в лавах цієї організації об'єдналися практично всі, ну, не практично половина населення світу. Але це не так. Ну, по-перше, не половина. По-друге, це достатньо таке об'єднання, знаєте, з, ну, я б сказав, гнучкими правилами, і в ньому теж є свої внутрішні проблеми, внутрішні питання. Тому Лула да Сілва, це, до речі, такий цікавий персонаж, він не тільки вдруге президент Бразилії, але і встиг відсидіти у в'язниці недовгий, щоправда, термін за корупційні звинувачення. Тобто він людина достатньо лівих поглядів, і його антизахідний курс, він, в принципі, є достатньо логічним. Тому такі реверанси на адресу Путіна, а Росія теж член БРІКС, в них немає нічого дивного. Але тут, ну, по-перше, до наступного саміту двадцятки треба ще дожити, це перше. По-друге, треба, щоб дожив Путін. Ну, я думаю, що ми хочемо, щоб він дожив в контексті того, що він має дожити до міжнародного трибуналу над ним, над воєнним злочинцем. Ну і по-третє, що Путін має погодитись кудись летіти за океан, що для нього, я думаю, з огляду на те, що він, ну, наприклад, не захотів летіти до куди більш наближеної Туреччини і політично, і географічно більш близької до Росії, то в нинішній ситуації вояж Путіна до Бразилії, ну, це абсолютно фантастична історія.
Так, пане Євгене, я з вами погоджуюсь, що так загадувати аж далеко наперед на 24-й рік досить складно, але ось ця заява Бразилії щодо того, що запросили Путіна, так, вона настільки широко і важлива для України, чи, можливо, на неї звернув увагу і світ? Я до чого? Що ми знаємо, що Римський статут Бразилія ратифікувала. Так, в його основі лежить діяльність Міжнародного кримінального суду. І виходить, що такою своєю заявою Бразилія порушила взяті на себе зобов'язання, і, відповідно, інші країни бачать подібні заяви і думають, з Бразилією, можливо, не варто мати справи.
Почекайте. Політична заява президента, будь-якого президента, навіть президента Сполучених Штатів, вона за законами жанру, тим більше на початку осені, коли більшість світу виходить з сезону відпусток і починається більш активне політичне життя, вона просто невідворотно потоне в інформаційному потоці. Вона не має якогось юридичних підстав. Тобто, якби Путін умовно прилетів, а там не був затриманий і не було здійснено спроби його затримання, тоді б можна було говорити про те, що Бразилія порушила Римський статут, про те, що вона там зробила якісь речі. А так, це поки політична заява з серії «Один Лула сказав». Тому я б значення не перебільшував насправді.
Так, якщо говорити в контексті відносин Україна-Бразилія, буквально так за цей рік, там в березні, здається, президент Зеленський говорив з бразильським президентом, той сказав, що підтримує нашу територіальну цілісність, аж тут пройшло трохи більше місяця, і у квітні Лула заявляє про те, що аби припинити війну, Україна повинна поступитися Кримським півостровом. І що далі? Ми можемо, скажімо так, покладатися на Бразилію хоча б в мінімальній підтримці, адже про територіальну цілісність принаймні йшлося. А потім так раз і зістрибнули з цього.
Ми маємо покладатися насамперед на себе і на власні чітко сформовані національні інтереси. За нас ці питання ніхто і ніколи не буде вирішувати. Це має бути абсолютно однозначно, чітко і зрозуміло. Це раз. Друге. Заяви президентів, незалежно від того, хто про це говорить, отут Нарендра Моді тисне руку Гутеррешу, який проводив таємні переговори з Росією про повернення її до зернової угоди. Так що нам тепер плювати і казати, ну, у нас звучать, наприклад, з Офісу президента такі заяви, які опускають рівень Організації Об'єднаних Націй. А у нас що, є якийсь запасний потужний майданчик для того, щоб говорити про це? Взагалі про найпотужнішу в 21 столітті агресію. Ми маємо насамперед працювати з усіма можливими членами Генеральної асамблеї ООН. І ми маємо розуміти, що не всі вони рухаються в фарватері наших інтересів. І ми не можемо рухатись в фарватері всіх інтересів. У нас має бути своя власна позиція. І ми маємо, наприклад, наголошувати на тому, що російсько-українська війна є антиколоніальною за своєю природою. Я, наприклад, не дуже часто це чую від наших <clears throat> офіційних осіб. А ця теза була б, наприклад, зрозуміла для багатьох країн Африки і Латинської Америки теж. Тому я думаю, що треба насамперед починати з формування власної позиції, а вже потім критикувати і Лула да Сілва, і Реджепа Ердогана, і Антоніо Гутерреша, і кого завгодно.
Гаразд, звідси не можу вас не запитати про взагалі місце Бразилії наразі на геополітичній мапі світу, оскільки ми розуміємо, що це одна із найвпливовіших із економічної, так і з геополітичної точки зору країн Південної Америки. І почасти експерти сходяться на тому, що Бразилія все-таки шукатиме певні вигоди від війни Росії в Україні.
Ви знаєте, я от з вами говорю і паралельно оком дивлюсь в стрічку новин, і Reuters вже повідомила, що Лула да Сілва заявив, що якщо Путін вирішить прилетіти на саміт, то рішення буде ухвалювати судова влада, а не уряд. Тобто він вже фактично дезавоював, от бачите, це підтвердження того, що заяви подібного гатунку, вони довго не живуть. Бразилія є одним з центрів багатополярного світу. І вона на це реально активно претендує. Їй за це треба боротися постійно. І тому вона буде робити відповідно заяви, які часто будуть виключати одна одну. І тим більше, якщо ми згадаємо, якою була президентська кампанія в Бразилії, яким був попередній президент пан Болсонаро зі своїми теж такими супертрампійськими заявами, то ми зрозуміємо, що там є певна політична турбулентність. І, відповідно, Бразилія потребує того, щоб їй, ну, я не кажу, давали уроки демократії. Ні, тут кожна країна сама для себе вирішує, що їй краще пасує. А все-таки, ну, тим більше, що туди вирушив Андрій Мельник, досвідчений дипломат, який активно заявляв про різні позиції німецької влади. То я думаю, що ми тепер почекаємо, коли він Лулу да Сілву поставить на місце. Ну, логіка приблизно така.
Так, будемо чекати на заяви. Пане Євгене, я дякую вам за те, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Євген Магда, кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики, був з нами на зв'язку. Ми ж рухаємося далі.